Я дуже полюбляю ігри з простим ігроладом, де всім все зрозуміло буквально з першого ходу, але при цьому у грі є над чим подумати. І от настільна гра "Ямайка" від видавництва Бельвіль — чудовий приклад саме такої гри. Вона розрахована від 2 до 6 гравців, і у ній ви в ролі піратів будете наповнювати свій трюм скарбами, і хто на кінець партії назбирає найбільше, стане переможцем. У нас тут є мапа острова Ямайка із зображенням маршруту регати. Сюди ми розміщуємо карти скарбів, кубики, жетони скарбів та маркери своїх кораблів на відправну точку Порт Рояль. Кожен гравець отримує свій планшет із зображенням п'яти трюмів, в які викладаються по три дублони та їжі, а також свою власну колоду карт, з якої бере три верхніх собі на руки. Поруч з ігровим полем розміщуємо всі жетони ресурсів, і ми готові грати. Кожен гравець по черзі буде ставати капітаном, і у свій хід такий гравець буде кидати два кубики і вирішувати, в якому порядку їх розмістити у навігаційному блоці. Це рішення є дуже важливим, оскільки впливає на всіх гравців за столом. Після того, як капітан виклав куби, кожен учасник обирає одну зі своїх карт, яку хоче зіграти у цей хід, і викладає її перед собою до лілиць. А потім гравці будуть по черзі їх відкривати та виконувати ранкову та вечірню дії. Ранкова дія відповідає кубику, що лежить ліворуч, а вечірня тому, що лежить праворуч. Дії є всього двох типів: це завантаження відповідного ресурсу, що зображений на карті, у свій трюм відповідно до тієї кількості, що зображений на поточному кубі, або ж переміщення у напрямку стрілки на ту кількість клітинок, що знову ж відповідає конкретному кубику. І таким чином гравці переміщуються, завантажують свої трюми, знаходять скарби. До речі, будьте обережні, бо деякі з них прокляті і віднімуть у вас переможні бали в кінці партії. А також деякі скарби будуть приносити вам різноманітні покращення по типу додаткового трюму, більше сили в бою і тому подібне. До того ж, як тільки корабель гравця зупиняється в клітинці, де є вже корабель іншого учасника, то одразу ж починається двобій. Для нього вам, ясна річ, знадобиться порох зі своїх трюмів, а також спеціальний кубик. Також, якщо ви будете зупинятись на платних клітинках, то вам доведеться платити мито у вигляді їжі чи золота, а у випадку нестачі ви будете отримувати певні штрафи. І коли хтось з гравців допливає до фінішної клітинки, то учасники дограють раунд до кінця, рахують свої статки та визначають переможця. Як на мене, це ідеальна настілка з простих ігор як для сімейного кола, так і для компанії друзів. Оскільки тут прості правила, цікавий геймплей, присутнє відчуття здорової конкуренції та прямої взаємодії. Тому, якщо шукали якусь просту, яскраву та емоційну гру, то 100% раджу придивитись вам до Ямайки. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.